Боско Арену. Запрошуємо до Львова. Тим часом рахунок у нашому матчі якраз стає відкрито в той час, коли з'являється наша відеотрансляція. Артур Серняк забиває зараз за команду Мостиська. Іван Бутим. Номер зараз класний момент був в 1, ну але тут голкіпер Михайло Кала. Передача ще одна. І що тут? Шагало не за... Матицький брав, відпрацьовує на оборону. Щоправда, тут триває атака. Атака від зараз момент і рахунок зрівняно у нашому поєдинку. Прекрасна передача на дальню штангу і Скала. Слав Турок. Момент зараз Серняк пробиває гол! Забиває зараз Артур Серняк. І тут знову оборона Скали не справляється. Серняк. Відновити статус-кво. Тут зараз момент, ще передача і 2-2 у нас стає рахунок у цьому поєдинку. Тут оборона команди ФК Мостиська. Ну, але тут продовження цієї атаки не було. Серняк невдало на прийомі. Сов'як, передача небезпечно і гол! Забивають зараз гравці Скали. І вперше у цьому матчі вони виходять вперед. Іван Бутим забиває. І 19-11 буде захищатися. Тут Шагало фолить. Тут можна грати. Арбітри не побачили порушення правил. Ну і вистояли зараз, принаймні поки що гравці. Він кидає м'яч на Бутима. Передача. Зараз, що зараз буде гол? Ні, не буде гол, хоча зараз буде добивання. Так, є гол, є рахунок 4-2. Скала зараз забиває у ворота.
Мостиська команда вийшла з групи. Зараз момент Бутима. Бутим передає гол. 5-2 стає рахунок. Тут класно зараз зіграв Іван Бутим. І він забиває свій Шагало. Шагало, передача небезпечно, і Жовський немає удару по воротах. Тут зараз порожні ворота б'є Павлучкович. І я так розумію, Павлучкович забиває в порожні ворота. Шановні болівальники, ми повертаємось на Боско Арену. Львів, Андрій Кузьмін, Львів, третій арбітр матчу Орес Дуцяк, місто Дрогобич. Зараз Матис, передача, порожні ворота. І тут ще одна передача від Щура. Матис, і що тут немає завершального удару по воротах. Бутим пробиває, і Бутим не було порушення правил, можна грати. Тут класно зіграв Кульматицький, удар. Ну і тут браво на перший сейв до свого активу. Передача на дальню. Павлучкович, прекрасний розіграш. 7-2 стає рахунок. Зараз Андрій Петрик просто таки розстрілює ворота. Тарас Чур, передача на Андрія Матиса. Матис пробиває, сейв від була, ну але все з хеппі-ендом для команди Скала 1911. Зараз момент, тут Лещинський працював до кінця. Тут була відмашка зараз від Андрія Шагала і жовта картка. Там відмахнувся Андрій Фомін. Порожні ворота, але Бутим тут наздоганяє м'яч фактично біля кутового. Удар і гол. Забиває зараз Лещинський, 8-2. У нас стає рахунок. Роман Лещинський забиває на стінку. Тут без особливих розіграшів, без особливих комбінацій. Тут Бутим падає. Порушення правил не було, і арбітри правильно роблять, що не фіксують, оскільки тут гол в порожні ворота забиває зараз Володимир Хомин. Для Володі це Полі в Києві вже, якщо я не помиляюсь, на 30 листопада. Ну а тут фол, і тут Скорчанського жовта комбінація. Удар прямий по воротах, рикошет. Шагало, м'яч зберігає, падає Шагало, порушення правил не було. Зараз команда не вийшла в турнір за перше восьме місце, ну але команда непогано 1-2, ну але віримо в Стриян вже в матчі відповіді. Порожні ворота, і зараз чи буде рахунок 10-2, швидше за все так буде 10-2, і Бутим оформлює хет-трик у цьому поєдинку. Бутим стає перемоги у футзальному сезоні обов'язково будуть, залишилося лише трішки почекати. Що ж, дякую, що були з нами. Попереду наші